Дитсадок номер сто п'ятдесят три в Інгулецькому районі припинив своє існування у дев'яностих роках минулого століття. Деякий час тут ще приймали вихованців інтернату номер дев'ять, а кілька років тому споруду законсервували на невизначений термін. Оскільки заклад будували в розрахунку на шість груп, місто вирішило поновити кімнати і приєднати приміщення другим корпусом до дитсадка номер сто один, котрий розташовано поруч. Цьогоріч планується відкрити дві групи – ясельного та молодшого віку, найбільш затребувані на сьогоднішній день.
Зроблено косметичний ремонт, поклеєні обої, зроблені сучасні технології на, на стінах. Ми бачимо набризк, якби вже, щоб дітям було і комфортно, і затишно. На придбання меблів, шкафів, столів було виділено додаткові кошти з бюджету міста.
Вже замінено підлогу та кахлі в санвузлах, частково поновлено сантехніку. В кімнатах для ясельної групи ремонт планують завершити до першого серпня, для старшої групи – на початку вересня. Пластикові вікна будинок отримав, ще перебуваючи на балансі інтернату, що значно полегшує задачу керівництву. Ще необхідно обладнати спортмайданчик для дозвілля малечі на прилеглій до корпусу території. У вирішенні цього питання дитсадок сподівається на допомогу підприємств. Але, хоча роботи ще в розпалі, список майбутніх маленьких вихованців вже укладено, і молоді вихователі вже готові зустрічати свою малечу.
Пропрацювавши півроку, я вже маю певний досвід в роботі з дітьми. Тому, а яслі, мені з ясельною групою подобається працювати. Я буду як першим провідником для тільки починаючої пізнавати цей світ людини. Тобто і це маленькі дітлахи, з якими подобається працювати, тому я не помилилась з вибором. І я з радістю візьму нову групу.
Із впровадженням всеукраїнської програми «Впевнений старт», яка передбачає обов'язкове охоплення навчанням всіх п'ятирічних малюків, вихованців старшого дошкільного віку в дитсадках району теж побільшало, як і бажаючих влаштувати дитину перед школою. Відтак, закладам доводиться турбуватися і про штат педагогів для майбутніх занять.
У зв'язку з відкриттям нових груп, відповідно, будуть набиратися новий штат, це педагогічний колектив. Зараз приходять до нас дівчатки, дві дівчатки прийшли з Жовтоводського педагогічного училища. І до першого вересня, я думаю, що теж ми візьмемо і молодих спеціалістів.
За словами начальника управління освіти та науки міськвиконкому Наталії Касимової, протягом дві тисячі тринадцятого року в дитсадках міста планується відкрити дев'ятнадцять додаткових груп. Більшість із них розпочне прийом дітей у вересні, як і другий корпус дошкільного навчального закладу номер сто один. А наступного літа ремонт приміщень колишнього дитсадка номер сто п'ятдесят три сподіваються продовжити. Другий етап – відкриття ще двох груп. У дві тисячі п'ятнадцятому мають повністю поновити роботу всі шість, як це було більше двадцяти років тому. Принаймні і батьки малюків Інгулецького району, і вихователі сто першого дитсадка розраховують, що з часом ця територія перетвориться на велику дитячу республіку одного дошкільного закладу. І перспективи поки що сприятливі.